Вітаю, шановні! Ну що, хто здогадався після минулого відео, що сьогодні буде огляд німецького експериментального танку Turm три? Так, його я теж отримав собі на літньому розпродажу. Отже, це преміум танк в гілці Німеччини п'ятого рангу бойового рейтингу вісім нуль. Озброєння танка – це ста п'ятиміліметрова гармата Л сім, котра стріляє підкалями та кумулями. Якщо говорити про підкалібри, то минулого патчу їх всі переробили, та так, що тепер по картці пробиття мало сильно вирости, а по факту ситуації, коли снаряд під кутом не пробиває або знищується, стали дуже частими. Не кажучи вже про погіршення пошкоджень після пробиття підкалібром. Раніше було краще, як то кажуть. Ну а щодо кумулятива, тут і в Африці всі знають, що кумулятив в тундрі з давніх давен гівно, рандомний урон, зведення перешкоди, на що воно треба. Отже, я вожу з собою два підкалібрів та чотири кумулі, хоча, здається, можна й менше взяти. До речі, в танка стоїть автомат заряджання для всієї боєукладки, а вся боєукладка в башті, тому хто буде стріляти в нашу праву щоку, мають величезні шанси перетворити цей круглий бойовий модуль на першовідкривача на Марсі зі сторони Німеччини. Додатковим озброєнням виступає тридцятиміліметрова гармата з непоганим пробиттям та уроном. В цьому патчі ще й пофіксили зарахування пострілів автоматичних гармат, то стало просто чудово. Настільки чудово, що в деяких боях я цією тридцяткою робив більше кілів, ніж основною гарматою. А як же вона часто виручає, коли з основної гармати не заваншотить. Все озброєння знаходиться в сферичній башті. В реальності це незвичайне рішення мало на собі одну мету – встановлення трьохплощинного стабілізатору, прямо як у кораблів. Тобто стабілізація відбулася б ще вліво-вправо. Але гайдзіни забили болт і нічого не реалізували, тому тут просто звичайний двохплощинний стаб. Ну, дякуємо, що хоч так. До речі, приціл у гармати комфортний, має гарне велике та мале приближення. Ну, а от що не дуже, так це швидкість наведення по горизонту, доволі кволо. Ще одним мінусом виступають вертикальні кути зведення. Якщо вниз мінус дванадцять це круто, то от вверх плюс дванадцять це мало. Тридцятка може послужити як протиавіаційне озброєння, але малі кути підняття башти в цьому заважають. Рухливість як у Леопарда, шістдесят п'ять вперед та двадцять п'ять назад. Бронювання танку майже відсутнє. В цілому все це робить Turm три гарним танком для позиційного прориву та відігравання від позицій на прострілах з поступовим просуванням до респу противника. В лоб на Turm три пертися не треба, вас швидко винесуть совки на своїх Т п'ятдесят п'ять А М один та М Д, до яких постійно кидає в бій. А от ви не факт, що зможете навіть вистріливши першим забезпечити своє виживання через пробиття та пошкодження у підкалів. До речі, рандом забитий зараз турмами, які нерідко на респі, тобто можете уявити вінрейт таких німців проти совку та амерів. Брати чи ні, вирішувати вам. Якщо качати гілку, то краще взяти щось шостого рангу, щоб вже викачати всю. А для фану, якщо вам ну взагалі вже нічого робити в тундрі, то можна. Хоча для фану краща річ – це якась бабаха, як на мене. Ну а на цьому все. До зустрічі в наступному відео.